Чи знали ви, що на сучасних фотоапаратах можна використовувати об'єктиви з плівкових фотоапаратів, якими ми користувалися ще років, мабуть, 30 назад, можливо 40, а можливо 50? Можна. Для цього потрібно використовувати обов'язково перехідник. До речі, хоча, можливо, і не обов'язково. Знаєте чому? Тому що є фотоапарат, наприклад, модель називається Київ, в якому кріплення було типу байонет. Байонет – це кріплення, яке дозволяє нам об'єктив одягнути на фотоапарат, прокрутити на півоберта, і він замкнеться. Це ось типу таке кріплення. Це, до речі, перша його частина. Інша частина кріплення байонет знаходиться на фотоапараті. Будь-який сучасний фотоапарат, він має кріплення типу байонет. Ось це металеве кріплення, це байонет. Якщо взяти фотоапарати, які були колись, у них було кріплення типу різьба. Ось у мене є один об'єктив. Ну як один? В руках один, а взагалі у нас їх декілька. Це об'єктив Zenit. Фірми Zenit, називається об'єктив Helios 77A 77M-4. Фокусна відстань 50 мм, діафрагма 1,8. Ось можете побачити на власні очі. Такий об'єктив можна в інтернеті купити в середньому за 1000, за півтори, можливо, за 2000 гривень максимум. В залежності від його стану. Але він зробить вам картинку не гіршу, ніж об'єктиви, які коштують порядка 20, 30 чи 40 тисяч гривень. Єдиний є нюанс. Нюанс полягає в тому, що в даному об'єктиві не буде працювати автофокус. А також на деяких фотоапаратах може не працювати експонометр і не буде працювати регулювання діафрагми на самому фотоапараті. Яким чином вийти з даної ситуації? Фокусуватись можна як на старих фотоапаратах колись на плівкових за рахунок кільця фокусування на самому об'єктиві. Ось обертаємо його. Регулювання діафрагми є також на об'єктиві. Ось я можу її змінювати. До речі, послухайте цей звук зміни діафрагми. І як ми бачимо, сама діафрагма в нас також змінюється.
Тобто всі налаштування, які нам потрібні, присутні. Єдине, що на такі об'єктиви можна фотографувати, робити якісь художні фотографії, але якщо ви будете знімати репортаж, це буде складно. Хоча мій колега колись знімав репортаж на такий об'єктив і вийшло, повірте, дуже круто. Чому складно? Тому що тут немає автофокусу. Що таке репортажна зйомка? Репортажна зйомка – це та фотографія, та зйомка, де ви не маєте впливу на сам процес, тобто ви ловите момент. Вам головне, щоб у вас був хороший автофокус в вашому об'єктиві. Для того, щоб ви не думали про налаштування, про фокусування, а лише ловили момент. Хоча, а як раніше фотографували на фотоапарати плівковий репортаж? Якось же фотографували? От і колега у мене з цим завданням справився. Який собі об'єктив купувати, чи автофокусний більш дорожчий, чи зразка 80-х, 90-х років обирати вам. Но скажу єдине, тут стоїть дійсно класне скло, якісна лінза, яка дає мінімальні хроматичні аберації, різке чітке зображення і нашу улюблену кінокартинку. Як виглядає перехідник? Він виглядає ось таким чином. Ми бачимо, що з однієї сторони у нього тип кріплення байонет, а з іншої сторони різьблення. Тобто сюди ми одягаємо наш об'єктив, а цією стороною кріпимо до нашого сучасного фотоапарату. Такі перехідники можна знайти на просторах інтернету за досить невеликі кошти. Вам дякую за перегляд. В першу чергу не забувайте донатити на Збройні Сили України, допомагати нашій армії, прискорювати перемогу. Також під цим відео є посилання на сайт Donatello, де ви можете невеликим донатом допомогти розвитку нашого каналу, підтримати український проект.